Коли люди повертаються зі Збройних сил з пораненнями, з ПТСР, яку їм знаходити роботу, як знаходити роботу і взагалі як підлаштовуватись під реалії мирного життя?
Найкращий варіант – це знаходитись в колі собі подібних. Тобто ветеранів або там парамілітарних якихось організацій, або волонтерських тусовок, ну, або колектив людей, які мають пряме або там якесь непряме відношення до війська. Ну, наприклад, в мене є друг, який був в штурмовій піхоті в 35-й бригаді, в нього там 19 штурмів. Тобто 19 разів він біг на ворога, ворог по ньому стріляв, він стріляв по ворогу, і він вижив, да? А ворог ніт. І зараз він вже, ну, по віку і по контузіям, його як з армії відпустили, і зараз він працює інструктором на полігоні, і він вчить зараз ССОшників, СБУшників, штурмовиків, як вижити <laughs> у війську, як принести найбільше користі собі і найбільше шкоди ворогу. І він повністю щасливий в тому, що він робить. Зараз є багато підтримки ветеранам, ветеранські хаби, всякі можуть давати гранти на відкриття своєї справи, і ветеран може просто відкрити свою справу і працювати сам на себе, або там взяти на роботу пару-тройку людей і займатися своєю любимою справою в оточенні тих, кого він наняв, і він буде їми керувати.
Ну, раз ми вже почали про <laughs> лави Збройних сил, як вам там живеться зараз? Тому що раніше ви ж віддавали свої накази, а тепер, я так розумію, ви виконуєте там і накази інших. Як утримати цей баланс взагалі, як ви відноситесь до такої зміни?
Це те, в чому я щодня тренуюсь, тому що дійсно останні 20, мабуть, 5 років я віддавав накази, да, а тут віддають накази мені, і інколи в мене є своє бачення, як правильно щось виконувати, а мені наказують робити щось не зовсім те, що треба. І, ну, інколи виходить, можу донести мою точку зору, окей, ну, буває таке, що зміг донести, і тоді роблять не так, як вони хотіли, а так, як я запропонував. Окей, ну, буває і по-іншому, коли треба не так, як я хочу, а так, як ви казали, і тоді, ну, нема варіантів, тоді ти просто робиш і, ну, окей, да, так і скажемо, військові, ну, такі заморочки, да, військові приколи.
Ваш власний приклад служби в ЗСУ надихає. А як у вас виходить поєднувати і службу в ЗСУ, і поєднувати з менторством, з написанням книг? Взагалі це було вам важко чи щось допомагає?
Менторства як такового зараз немає, я від цього відмовляюся, навіть коли там старі якісь зв'язки до мене звертаються, тому що, ну, не вистачає на це часу.
Якщо ми кажемо про написання книжки, то тут було два моменти. З одного боку, дружина казала: напиши книжку, напиши книжку, напиши книжку.
А чому вона так казала?
Щоб якось я відволікався від тої дійсності, яка мене оточує, да, і щоб я, крім того, ну, я можу принести якусь користь суспільству.
Бачите, у вас справжня дружина українська, яка стоїть за спиною, побачила, що вам потрібна допомога, і яким чином дала ідею, сказала, ось, роби так, так. Це просто щастя і така вдача мати таку жінку.
Так і є.
Давайте про пошук роботи в лавах ЗСУ, тому що всі дійсно бояться, що якщо я піду служити, то це значить там...
Да, зразу відправлять в окоп під Бахмут, і там я і знайду свій останній день.
Так, але ж насправді потребує бухгалтерів, діловодів, таких професій, які люди взагалі шукають такі роботи і просто не знають, що там можна.
Насправді так. Да? По статистиці в окопі на самому нулі-нулі сидить один з 10 людей.